А результат буде той самий. Риба буде клювати, але виходить така рибалка. Це рибалка заготовителя. Вертушки. Потрібно буде ще спробувати вертушками. Смик-смик. Така проводка. Ну, типу твіч, тільки може хтось не знає, як там твічать, то я ось кажу так по-простяцькому. Смик-смик. Пауза. Смик-смик. Дивіться, це просто окуневе Ельдорадо. Та ти що, ти що? Привіт, друзі! Сьогодні риболовля з човна на такий лайтовий комплект, на улюблений мій спінінг. Це Azura X-Game. Сьогодні риболовля в пошуках окуня. Прийшов на таку точку, де завжди я ловив гарно окуня. Але це там така заводюха, але там багато-багато народу. Мабуть, поприїжджали з ну, не мабуть, а 100% поприїжджали з ночовками, бо там 3 чи 4 палатки людей, люди з дітьми, ну, купа-купа людей. То там сильно красуватися на човні не буду. Тут теж я рибалив, тут підійшов до очерета. Біля очерета зазвичай стоїть окунь. Як сьогодні що вийде, все покажу, все розповім. Але ж, друзі, ще раз напам'ятаю, 83-й буде сьогодні X-Game, катушка X-Sense 3000, шнур решітка 0,4 X-Game, але чотирьохжильний, не восьмижильний, а чотирьохжильний. Ну, почнемо з п'ятерочки і з хітомі. Що, як, ну, поки що не знаю, тому що ще не мочив навіть оцю силіконку. Все зв'язався, буду намагатися щось вам показати, щось спіймати. А <laughs> здається, під очеретом Дмитрик 100% спіймає рибу. Ще, друзі, хочу сказати, є підписники, пишуть, що взагалі у них нема риби там, де вони проживають, називають мені річки. Я, дивіться, я до вас не зможу приїхати, <laughs> показати, що там, ну, чи перевірити, є там риба, чи нема. Дивіться, у мене на водосховищі, це Південний Буг, водосховище, риба є. Ну, окуня багато. Можу вам просто запропонувати, скину вам точки, якщо ви просто хочете випачкати руки рибою, я вам скину точки, де ви приїдете і 100% спіймаєте рибу. Ну, вигуляєте спінінг. Є місяки, де можна лагерь розбити, так що пишіть, я вам скину точки. Друзі, я тут для цього і знімаю кіно, щоб щось вам знайти і показати. Ну що, хітомі, 5 грам, глибина 3 метри.
Універсальна така палка. І 2 можна грама покидати, і 14 поволочити. До речі, хто бачив на водоймі Щербані, блін, трави багато, на водоймі Щербані, о, то була не трава, то, друзі, це перший закид, от 100%, хочете каміння в мене киньте, якщо це, ну, я вас надурив. 100% це перший закид і перший окунь. Дивіться, продовжу. На водоймі Щербані була одна тема в мене. Я раніше, от навіть оцею палкою ставив на неї 14 грам. І, бачите, то у мене фрикціончик ще не настроєний. Перший закид. І, ну, коротше так, ще раз, на 14 грам ставив на цю палку, резина 2,8, кидав далі, і на волочащої проводки в мене судак клював. Ну, така була в мене тоді тема. Так що я ж чому і кажу, паличка універсальна, і 2, і 14 можна. Рибку спіймаєте 100%. Дивіться, це був перший закид. Якщо я кажу, що на Південному Бугі 100% риба є, окунь, ну, 200%, то приїжджайте, рибачте, як то кажуть. Так, ну блін, з першого закида рибу впіймати, це дуже добре. Хтось, бачу в інтернеті, це не полюбляє, а для Дмитрика це супер. Значить, десь риба є, і довго шукати її не прийдеться. Тинь, тинь, окунь, стайна риба, то може стояти там, ну, 5 штук точно. Блін, зглазив. <laughs> Другий закид щось не тичка. Може, то просто один проходящий. Чи стайка десь йшла, йшла, а я одного це видірнув, да і все, стайка пішла далі. Нічого страшного, ми знайдемо його. О, ось о. Друзі, тільки сказав, що ми його 100% знайдемо, і ось все. Другий закид, другий окунь. Чисто такий на тараньку суперовий варіант. До речі, в мене знайомі, ну, ті, які рибу тут беруть, тут 100% вона червива, 200%. От вони їздили вище по течії, прям далеченько вище, скажімо так, кілометрів, ну, 20-30. Там ловили рибу, окуня, і він теж там, блін, це точно трава, і він теж от з цими красними черв'яками під кожею. Так, там трава. Ну да, біля очерета 100% повинна стояти трава. Проводка така літня, без суперпауз. Можна навіть сказати, для мене це швидесенька проводка.
Опа! От тако. Швидесенька проводка. Блін, можна сказати, став на точку окуневе Ельдорадо. Хоча віялом це кинув, дві риби там, третя тут. До очерета кидав, нічого не було. Ну, нічого, давайте ще раз хочу біля очерета все ж таки спробувати. Буває таке, що біля очерета і покрупніше рибка стоїть. Колись я вже розповідав, то, ну, в тому році точно я вам розповідав, десь отут то приблизно я і рибалив, і розповідав. Там, де багато трави, особливо коли влітку просто буде жара-жара, вона, трава так трішки перегниває і біля неї той такий ядовитий газ. То риба, от, наприклад, окунь, ну, я там, нема такої в мене практики, що я прям в той траві налавлював риби. Ні, вона там не стоїть. Трішки там десь метрів 10 біля той трави кидаю, і риба завжди була. Так от і от тако, так і зараз. Біля трави кидаю в траву, ніфіга. Зайшов ось за траву і риба є. Так, точка не дуже вже мені цікава. Зараз перейдемо. Є в мене тут одна точка, колись її на ехолоті зарисував, зараз будемо шукати. Там <clears throat> дуже сильний такий перепад, просто супер брава. Може, на той браві зараз щось ми і пошукаємо. Так, може камера, ну, звісно, не покаже. Зараз я став 2,6 метра, а тому 4. Блін, може трішки задалеко я відійшов. Але нічого, зараз спробуємо. О, ха-ха-ха. Не задалеко я відійшов. На глибині 4 метра. Блін, оце вітруганіще. Сьогодні щось сильне вітруганіще. Так, стоп. Позорняцький. Ще одного з того напрямка. І, скоріш за все, ми не так зробимо. Ми станемо на глибину, будемо кидати на міляк і стаскувати. То буде супер, вітер буде в спину. Дивіться, це просто окуневе Ельдорадо. Та ти що, ти що? Є.
Блін, ну, наче, знаєте, на підбор. Весь окунь на підбор. Один краще другого. Так, 100%, да. Ми так і зробимо. Перейдемо. Дуже, дуже добре в човні, коли є, ну, як ось така, хоча б така простенька лебедочка. 2,8, 2,9, 3 метра, 3,2, 3,5, ось все, то тако йде 3,6, 3,7, кущі малює 3,8, ще трішки, ще трішки. Все, 3 і 4, 4 метра. О, ще бровочка, даже ще пішла бровка. 4,2. Все, тут стаємо. Все, 4, блін, 4,5. Просто супер, 4,5 метра. Те, що доктор приписав. Вон там якась бутилка плаває. Ну, вона просто пливе. Так, 100% буде зараз риба. На дні багато трави, я бачу, ну, ехолот малює. Ну, трава така. Будемо її відривати, нічого страшного, вона не суперова така. Опа, є. Блін, оце Йохана баба Йохана. Як я вам і казав, приїжджайте, будемо рибалити. Та ти що? Та щось така рибалка виходить начебто на кожному закиді.
А ну туди. Ще б можна б до того острова підійти. Теж колись там впирався, впирався, але щось, да, пам'ятаю, там у мене не дуже завжди виходило. Там на тому острові така коса з каміння, ну, находив я ехолотом, але щось по рибці було там завжди печаль. Смик, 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 отака проводочка, швидесенька, швидесенька. Хоча на цій глибині 4,5 метра, то коли так сильно смикаєш, то силіконка дуже сильно високо підлітає. Потрібно більше паузу робити, щоб вона вже впала на дно. Хлистик попадає в кадр, дивіться, смик-смик, смик-смик, така проводка. Ну, типу твіч, тільки може хтось не знає, як там твічать, то я ось кажу так по-простяцькому: смик-смик, пауза, смик-смик, пауза. О, а це був гарний, прям гарний тюк. Стандартні, всі окунчики стандартні. Наче нікого нічого не дурю, все показую в прямому ефірі, так, як я і сказав, і все воно так воно і є. Приїжджаємо, стаємо на точки і ловимо. Проводка така смик-смик, ніяка там не зимня, там з великими паузами. Риба є, рибка активна, тому швидесенько, швидесенько дергаю. П'ятерочка і в 2 дюйма сьогодні резина. 2 дюйма супер працює. Ще зараз, ну це я вже раз, два, три точки змінив, на всіх трьох точках клює. Піду до того острова, там дуже в мене раніше погано виходило. Хоча там рельєф суперовий. Зараз ще спробую сьогодні. Так, ось починається підйом. Тут 7 було метрів, все. Гарний, гарний підйомчик. Так, якорь не впав. Да, мілячок гарненький. Як я і сказав, тут раніше не ну, така точка прям на ехолоті суперова, але в мене щось з окунем тут не виходило. Ні, друзі, нічого не змінилося. Як ця точка не працювала, так і не працює. По колу так все обкидав, жодної кліваки. Але я знаю, що риба є. От біля того берегу риби купа. Підемо туди.
Перевіряємо цю сторону. Ну, блін, друзі, до того, як я почав ходити, шукати, ну, перевіряти старі точки, з цієї сторони клювало. Де я не ставав, у мене клювало. Я тут був змінив 3 чи 4. Опа, гляньте, тут все у прямому ефірі. Я був, да, 4 змінив точки і кругом клювало. Все, тільки підійшов. Ще, друзі, човен. Ось, тільки виставляється по течії човен, і я вже влупив рибу. Так що можна казати, що сьогодні 100% риболовля суперова. Все знайшов, рибу знайшов. Блін, ну все. Що ще треба? Ще треба вам цю точку здати і все. Дивіться, тут місцяка багато. Опа, була, друзі, клівака. А ну стоп. Отако трішки, трішки отако подьоргаємо. Є. Містяка багато, очерет сильний такий непробивний. Тут, якщо, ну, в мене, ви знаєте, є маленький човен, якщо б десь отут приїхати з берега і щоб бистренько його накачати, вийти з маленького човна, то сразу скажу, нема де. Ну, далеко, скажімо, дуже далеко, потім прийдеться сюди на веслах чапати. То <laughs> я б чесно, отак після роботи сюди б заїжджав би, щоб не тягати цю великий цей човен. Взяв би маленький, приїхав би, скинувся, але нема де. Можна скинутися отамо, на той скелі, але мені такий великий круг туди їхати, щоб отам скинутись, то, чесно кажучи, ну, набагато простіше мені навіть взяти цей великий човен, приїхати, мені до точки скиду 12 кілометрів всього їхати, тому самі розумієте. Та й скидую я цього човна, якщо там не мудрувати холота, там ще щось, то дуже і дуже швидко я це все діло скидую. Мені здається, навіть якщо б я качав би маленького човна, то все рівно я оцього великого з лафети швидше скидую. Так, і збиратися дуже добре. Засікав, ну, якось рекорди ставив, підходжу до машини човном, випригую, здаю назад, заганяю лафету в воду, грузю човна, збираю там спінінги, збираю все швидко в багажник, чик, секундомер, 13 хвилин. Оце такі рекорди. Опа.
Де, щось. Опа, забалакався. Хотів сказати, що Дмитрик забалакався і рибки нема. А риба є, риба ось вона. Так, ну мені здається, блін, 25 уже окунчиків в кадрі, то хватить. Будемо скінчати кіно. Друзі, здається, все супер, все показав, але є один такий нюанс. Спінінг для таких окунів, можна сказати, потужний. Слідучий раз приїду десь сюди, але візьму спінінг до 4 грам. Блін, а хоча може статись таке, ну глибина, зараз я тут стою, тут 4,3 метра. Якщо стояти на глибині 4,3 метра, використовувати мікрушну палку, ставити 2 грама, то самі розумієте, буде довго падати. І така проводка буде дуже-дуже довга. А результат буде той самий. Риба буде клювати, але менше. Чому менше? Тому, вірніше, не, ну, клювати буде так же само гарно, але менше я спіймаю, тому що це закид, поки почекав, впала ті 2 грама, поки посмикав, то, звісно, п'ятерочкою це все швидше. Я швидше закинув, проводка, покльовка, викрутив, то так виходить така рибалка. Це рибалка заготовителя. Я не заготовитель, тому да, все ж таки треба взяти буде мікрушну палку, приїхати і покайфувати. До речі, вертушки. Потрібно буде ще спробувати вертушками половити. Пам'ятаємо, ну, ладно, то вже в слідучий раз покажу, розкажу там нюанс про ті вертушки. Але ж, ну, будемо надіятися, що буде погода. Скажімо так, здається, дощі вже скінчилися, тому можна буде виїжджати після роботи і буде шикарна погода. Тому що у вітер з мікрухою, самі розумієте, не дуже добре. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.